Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі п'ятнадцятий випуск U N N. Сьогодні розповімо про прототипування на прикладі Сальважа, про роботу над новим концептом для Origin та зміни в дорожній карті. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. У черговому епізоді Inside Star Citizen Джаред розмовляв з Торстеном та Джейкобом з європейської команди розробників по постійному всесвіту. Вони спілкувались про процес створення прототипів, про тестування дизайну і програмної реалізації ідей на ранніх стадіях розробки на прикладі сальважу ітерації два нуль. Загальна задача прототипування – підсвітити всі можливі проблеми з геймплеєм чи реалізацією на ранньому етапі розробки, а не після фінального втілення. Також на прототипах перевіряється, чи буде ігровий процес цікавим, чи працює він з технічної точки зору. Процес виглядає приблизно так. Розробник прототипу бере бачення дизайнера щодо ігрової механіки, з'ясовує, яким чином можна досягти такого результату у грі, бо дуже часто на початку розробки це не є абсолютно зрозумілим і іноді доводиться робити декілька спроб з різними варіантами реалізації, щоб побачити всі перешкоди, які можуть виникнути на шляху до втілення ідеї. Для прикладу було взято прототип нової ітерації сальважу. Ідея в тому, що у грі потрібен спосіб розібрати великий корабль на більш дрібні частини, щоб була змога забрати його поетапно весь. З точки зору гри, подріблення остову корабля на менші частини зараз нічим не відрізняється від ситуації, коли цей корабль буде взірвано. Але в майбутньому, звичайно, це буде виглядати інакше. Зараз у прототипі немає фіналізації ефектів чи повного циклу всіх необхідних механізмів. Наприклад, для перевірки швидкості подріблення використовується простий таймер, який враховує масу і об'єм часток, що утворилися. Цього цілком достатньо, щоб оцінити цікавість геймплею і скоригувати швидкості тієї чи іншої ітерації. Під час тестування прототипу великий шматок корабля просто миттєво перетворюється на хмару стандартних уламків з асетів рушія. Потім трактор бім підтягує їх до валчі, і там вони зникають, а у трюмі з'являється вантаж. Це не виглядає красиво або фіналізовано, але задача прототипу – перевірити критичні навантаження. Тому цього цілком достатньо. Далі програмно збільшується кількість часток з постійним моніторингом, як це впливає на продуктивність гри і на клієнті, і на сервері. Тест проходить в декілька ітерацій. На першій у ролі мішені був Гладіус. Далі все повторюється з вісімсот дев'яностим Jump. І тут вже можна побачити інші труднощі. Наприклад, вісімсот дев'яностий настільки великий, що доволі важко розмістити окремі його частини для подріблення між виделкою Валче. Паралельно йде тестування всіх можливих ігрових ситуацій, щоб детально пропрацювати весь ігровий луп сальважу. Причому так, щоб це було весело і цікаво не тільки на Валче, Але й не реклеймери. Але і це не все. Зробити і протестувати такий прототип локально хоч і виснажлива задача, але перенос фіналізованих механік у постійний всесвіт – це окремий вид мистецтва. Бо система Persistent Entity Streaming не дає так просто взяти і реалізувати все, що заманеться. Іноді процес інтеграції фічі займає більше часу, ніж її розробка і прототипування. Але все ж прототипи дають можливість працювати над інтеграцією вже готової геймплейної фічі. Тож воно того варто і дозволяє економити багато часу і нервів. На черговому Star Citizen Live був присутній старший художник по концептам Альберто Петроніо. Протягом всього шоу створювалися нові концепти з поясненням, як і для чого вони це роблять. Прототипування відбувалося в програмі моделювання Blender, де вже були передзапечені компоненти танків і кораблів. Поки художники створювали модель, Джаред розповідав про те, хто вони і як прийшли на поточне місце у компанії. За словами Альберта, зараз існують щонайменше два неанонсованих кораблі, над якими ще ведеться активна робота. Ціллю концепта був танк від Origin. Альберто пояснив, як швидко використовуючи компоненти або частини від інших видів техніки, можна створити концепт. Зазвичай така робота займає більше години, але щоб вкластися в таймінг шоу, були використані деякі попередні напрацювання. Blender дозволяє швидко проводити деформації і модифікації будь-яких три де об'єктів, що дозволяє зберігати загальний стиль. В цілому, при розробці нового концепту вони зазвичай створюють три або чотири варіанти, щоб Кріс подивився на них і на основі його відгуків вони або роблять більше варіантів, або, якщо один із початкових варіантів достатньо хороший, можна працювати над його деталізацією. За словами Альберта, хоча концептори в C G використовують деякі моди для блендера, насправді їм подобається запускати блендер у ванілі, щоб мати змогу перемикатися від системи до системи і залишатися ефективними. В цілому вся цінність цього випуску була саме у тому, як працюють концептори, тому якщо комусь це дійсно цікаво, випуск варто передивитися повністю. Тепер пройдемося по змінах у трекері прогресу та дорожній карті. Цього тижня було додано сім нових завдань до трекеру прогресу. З них чотири завдання пов'язаних з новими місіями і три з репутацією. У майбутньому нас очікують такі місії, як проникнення на пост Служби безпеки Корея для крадіжки файлів у Служби безпеки Крусейдер, перевезення вантажів з використанням вантажних ліфтів. У цьому типі місії гравці перевозитимуть велику кількість вантажу, щоб заробити як альфа-уєки, так і репутацію. Пошук і крадіжка вантажу як з покинутих, так і з діючих кораблів, а потім доставка вантажу за призначенням. Відновлення корабля від носа до корми мультитулом, можливість латати корпус, замінювати відсутні або несправні внутрішні компоненти і замінювати озброєння. Щодо завдань, пов'язаних з репутацією. У гравців в майбутньому з'явиться можливість отримувати знижки в певних магазинах залежно від їхньої репутації в афільованих організаціях. Гравці стикатимуться зі штучним інтелектом, який буде доброзичливий або ворожий залежно від їхньої репутації в організації, до якої належить ШИІ. Це також включає в себе різні пороги дружнього вогню і захисні реакції. З'явиться функція, яка дасть змогу гравцям підвищувати або знижувати свою репутацію в організаціях залежно від їхніх дій у постійному всесвіті, окремо від місій.
Це своєю чергою або дозволить, або заборонить гравцям приймати місії для певних організацій. Тепер щодо змін у дорожній карті. Було додано нову картку із завданням щодо додавання нових функцій, пов'язаних з випуском Hull C. Це включає в себе як автоматизоване завантаження вантажів на орбітальних станціях, так і контейнерів у тридцять два ес це у. Ця функція повинна з'явитися з виходом патчу три двадцять. В одному із підпатчів три двадцять розробники планують випустити бомбардувальник А один Spirit від Crusader Industries. Що ж стосується нових місій з отриманням вантажу і завданням із платформами Crusader, то через проблему з Rastар під час налаштування локації ці два завдання не пройшли остаточну перевірку і потребують додаткової доробки. Розробники поки що не прибирають ці картки, оскільки планують завершити їх і випустити в одному з підпатчів три двадцять. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.